Давайте зараз подивимось Полтаву та область. Полтавщина. Що чекає Полтаву та область? Так, тут суд повішений. Щось на Полтаві може бути досить, досить критична ситуація. Полтава однозначно і Полтавська область — критичне влучання в житлову інфраструктуру і смерті людей. Це може бути центр міста. Далі, під загрозою сильною якась лікарня, суд, королева мечів, можуть туди дуже сильно бити. Далі загроза для мостів, дамб на Полтавщині. П'ятірка кубків – це взагалі влучання по мосту. Тобто, я думаю, буде атакуватися Кременчуцька ГЕС, Кременчуцьке водосховище. Буде досить таки велика загроза Кременчук. Будьте дуже пильні, може атакувати знову або якесь серйозне місце скупчення людей, таке як ТРЦ, або житловий будинок. Ну, от щось тут таке може бути серйозне. Може бути атака в районі там, де розташовані суди, або правоохоронні органи, тобто це адмінбудівлі судів, СБУ, поліції, прокуратури. Ось тут під загрозами ці і навчальні заклади. Королева мечів інколи показує. Тобто під атакою буде центр міста. Будьте дуже пильні, особливо під кінець березня і під кінець квітня, тобто остання декада березня і квітня, будьте дуже пильні, особливо 20-21 числа, а також на початку квітня до 5 квітня. Тут готується щось серйозне. Далі можуть бути якісь підтоплення на Полтавщині, на жаль. Тут таке може показувати. І загроза от саме для мостів, для дамб. Тут така вона така, яка дуже важко її відвернути, тому що дуже багато старших арканів тут випадає, дно колоди. На Полтавщині ситуація критична. Можуть також далі бути влучання там, де газосховища, і в результаті цього можуть бути землетруси і навіть якісь руйнування для мостів. Давайте подивимось додатково туз жезлів. Тут серйозний обстріл. Дивіться, світ копіюється. Світ, світ. Я ж при вас розкладаю. І дивіться, світ, десятка пентаклів, колесо фортуни. І тут туз жезлів, п'ятірка мечів. Тобто можуть вдарити знову якось по підземних складах або по газосховищах, от газовидобутку, таке от щось може бути. Це може викликати землетрус. Далі будуть бити скупчення військові, там, де військові і боєприпаси, колесо фортуни, десятка пентаклів, влучання в житловий будинок. Я пам'ятаю, як було в Полтаві і проблема з ТЦК, і землетрус, і влучання в житловий будинок. На жаль, ось тут може це повторитися, і будьте дуже пильні, особливо в період до 5 числа.
10 числа, 21, 20 – це критичні такі дати, коли може бути жахливе влучання. Дійсно, прогноз просто жахливий, що для Черкас випадало колесо фортуни, що на Полтавщині. Тобто буде мирне атакування, звісно, це в лапках, центру України. Тому тут ситуація досить таки загрозлива, і житлові будинки постраждають. Ось десятка пентаклів, колесо фортуни – це якраз все, що пов'язано з газом, газосховищами, газовидобутком. Така карта вже випадала на Львівщину, коли я вас попереджала, що там можуть бути обстріли. Ось тут атака того, що горить. І ось такі оракульну десятку пентаклів показує отруєння газом, газовидобуток, ось в такому плані. Тому, на жаль, Полтава та Полтавщина досить таки критична ситуація. Я вам говорила про загрози для Кременчуцького водосховища, для інших мостів, дамб. Будьте дуже пильні, тому що мене прогноз, чесно кажучи, налякав.